Всім привіт! шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перед нами стабілізатор напруги T V R тисяча V A. Подивимося, як він виглядає. Він отак от, друзі, встановлюється, як ви бачите. На стіну ви його не повісите. А отак от. Є ручка транспортировочна. І одна от розеточка на двісті двадцять. Як бачимо, на апараті є і серійний номер, отак. І також серійний номер є на коробочці. Так що ми це роздивляємося, вписуємо. Також йде керівництво по експлуатації і гарантійний талончик. Подивимося, от бачите, вхідна напруга від ста сорока до двохсот шістдесяти виравнює і двісті двадцять на виході. Робоча частота п'ятдесят герц. Друзі, розміри зараз ми от і показую, і озвучую. Е, немаловажно. Також, де ви його будете ставити, знати розміри. двісті вісімдесят п'ять на сто тридцять два на сто сімдесят п'ять в міліметрах. Тобто двадцять вісім з половиною сантиметрів на тринадцять сантиметрів і дві десятих і на сімнадцять з половиною сантиметрів. Отакі, такі от габаритні розміри даного стабілізатора напруги. Кого зацікавив даний апарат, заходьте на сайт Електромотора та телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім мирного життя. До гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.